Друзі, усім привіт! Щойно з'явилися нові подробиці замаху на російського генерала Алєксєєва. Швидкість насправді просто вражає. Все трапилося позавчора, а сьогодні вже є виконавець, вже є спільники, деталі змови. Ну і авжеж головний замовник – Україна. Ви сумнівались в тому, що Росія буде звинувачувати Україну? Але навіщо Російська Федерація так відверто і насправді примітивно бреше? Чому звинувачення пролунали ще до початку навіть самого розслідування? І кому насправді міг заважати цей високопоставлений російський виродок-вбивця? Про це сьогодні говоримо на цьому ютуб-каналі. Підпишіться, будь ласка, на ньому. Не забувайте ставити лайки і залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Тому часу не гаємо, давайте одразу будемо починати. А, Отже, що нам повідомляють російські відомства з просто, я не знаю, з космічною швидкістю? Факт номер один. Ф С Б заявляє, що затримала в Дубаї, друзі, в Дубаї, безпосереднього виконавця, шістдесятип'ятирічного громадянина Російської Федерації Любомира Корбу. Мовляв, його видали спецслужби Об'єднаних Арабських Еміратів. За добу видали спецслужби по екстрадиції. Хтось таке взагалі може уявити собі? Зверніть просто увагу, друзі, від пострілу в Москві до екстрадиції з Дубаю менше доби. Факт номер два. Спільники в Москві. Значить, в Москві затримали ще одну людину, Віктора Васіна. Він тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. І ось третя фігура – Зінаїда Серебрицька. Вона, типу, як стверджує Росії, встигла втікти до України. Тут просто цікаво як. І факт номер три, конечно же, український слід, тому що слідчий комітет Росії одразу заявляє, що Корба – це уродженець Тернопільської області. Вони спеціально підкреслюють його українське походження. Ну, а замах організували українські спецслужби. Ймовірно, він приїхав до Москви, як стверджують в Росії, ще в грудні двадцять п'ятого року, щоб готувати теракт. Хтось може собі це уявити? То він громадянин України. Вибачте, то він громадянин Російської Федерації, який, значить, сам з Тернопільської області, вже давно набув російське громадянство. Потім приїхав з Росії до України, значить, отримав вказівки від Ес Бе У, чи від кого він там, від Малюка, я не знаю, від кого він міг отримати. Потім приїхав до Росії в грудні двадцять п'ятого року і, і все, і пішов вбивати генерала. Ну, хтось в це взагалі може повірити? Докази від Еф Ес Бе – це четвертий е, факт. Опублікували запис от з камери спостереження, значить, на ньому чоловік, який реально схожий на цього Корбу, щось там викидає в сніг, ймовірно, це пістолет, і їде на автобусі. Моменту самого пострілу тут ви не побачите, але є ще номер, ще факт номер п'ять.
Деталі з пропагандистських пабліків. Про Васіна пишуть, що він нібито колишній військовий, він критикував Кремль, в соцмережах мав борги, е, значить, в соцмережах критикував Кремль і мав борги. А Стребрицька, мовляв, жила у тому ж будинку, що і Алєксєєв, і навіть там питала в чаті код від під'їзду. Ну, коротше, починаються от якісь такі деталі. І от, друзі, головний акцент. Головний акцент, звичайно, у нас від Сергія Лаврова, міністра закордонних справ. Він звик виконувати функцію пропагандиста на випередження. І от він е, ще вчора, коли нічого не було відомо, взагалі встиг заявити, що це провокація, звісно ж, України, спрямована на зрив мирних переговорів. Тобто висновок був готовий ще до початку слідства, так би мовити. Україна, звичайно ж, категорично все це спростовує і заперечує будь-яку причетність, тому що міністр закордонних справ Андрій Сибіга от виходить і каже просто: ми не знаємо, що сталося з цим генералом, і він припускає, що це можуть бути внутрішні російські чвари. Але ще цікавіше те, що пише західна преса і говорять нам експерти, тому що видання «Вашингтон Пост» пише, що Київ навряд чи причетний до цього. Чому? Тому що замах стався саме тоді, коли в Абу-Дабі йшли важливі тристоронні переговори Україна, Росія, США щодо припинення війни. І головою російської делегації був прямий начальник ось цього Алєксєєва, якого, на жаль, не забаранили, голова ГРУ адмірал Костюков. І от підривати власні переговори – це абсурд. Колишні співробітники розвідки США кажуть прямо, спецслужби України вже робили таке, але зараз це було б божевіллям. І один із екс-співробітників українських служб безпеки прямо заявив, що ми не дурні, просто повірте мені, під час переговорів ось таке робити. Військовий аналітик зі Sky News Марк Кларк, Майкл Кларк, вибачте, заявляє, що дивіться, звертайте увагу на стиль. Українські спецслужби зазвичай використовують там вибухові пристрої, автомобілі, дрони, закладки, і це забезпечує миттєвий результат – смерть. А тут стрілянина в спину в під'їзді, жертва вижила, і це типу не схоже на професійну роботу. Це скоріше схоже на аматорський напад або на внутрішню розправу. І от Кларк також нагадує, що Алєксєєв був куратором приватних військових, ну він не був куратором, ні, це неправильно, він курирував, скажімо так, приватні там військові компанії, Ч В К так звані, вони тісно були пов'язані з і пов'язані досі з організованою злочинністю, і конфлікти там – це абсолютно звичайна справа. І він робить точний прогноз. Нагадую, це, це тільки вчора він чи позавчора заявив одразу після того, як стріляли в Алєксєєва. Він сказав, що російські спецслужби затримують когось протягом двадцяти чотирьох сорока восьми годин і стверджуватимуть, що ця особа працювала на Україну. Тобто він вгадав ще швидше. Але скажу чесно, що ще швидше вгадали ми з вами, тому що ми в попередньому випуску про цього ем, генерала першими, друзі, про це заявили. Ну, не хочеться там брати пальму першості, звичайно, це дуже просто очевидна логіка. Росія завжди так діяла, тому тут не треба бути Івановою. Тому, якщо це не Україна, нащо тоді весь цей цирк влаштувала Російська Федерація? Це найцікавіше. Насправді, весь цей цирк, вся ця вистава, що Росія там собі вигадала, це, це класика кремлівської політики, тому що механізм працює дуже просто. Треба створити подію, щоб ну, там, або скористатися реальною, або внутрішньою. Друге, миттєво знайти винного. Це завжди або Україна, або Сполучені Штати, або нацисти.
Потрібно далі офіційно звинуватити ще до будь-яких доказів е, Україну, як це зробив Лавров. Ну і далі отримати вигоду, да? Виставити себе жертвою, зірвати незручні переговори, вимагати поступок від Заходу, посилити там репресії всередині країни під виглядом боротьби з тероризмом. Ну і, звичайно ж, там говорити, що ми не будемо більше, сук, ми міняємо підходи э, к работе с украинцами в рамках трьохсторонньої контактної групи в Абу-Дабі. Ну, це і весь бред. Але насправді це вже було, друзі, мільйон разів. Пам'ятаєте ту саму атаку е, дронів на резиденцію Путіна, яка виявилася фейком? Схема та сама. Навіщо, навіщо саме зараз? Тому що йдуть переговори, це і так зрозуміло, в Абу-Дабі. І коли Путіну щось невигідно або потрібно виторгувати собі вигідну позицію, е, значить, обраної сторони, трапляється ось така провокація. А затриманий у Дубаї – ідеальний актор для цієї вистави. Він, авжеж, зізнається, що працював на Україну. Просто запам'ятайте мої слова. Давайте коротко відтворимо взагалі хроніку, як це сталося за даними російських джерел. Як його ледь не забаранили, цього генерала. Ранок, шосте лютого, елітний район Москви, будинок на Волоколамській. Генерал Алєксєєв виходить з квартири, дивно, але охорони з ним не було. І от в холі біля ліфта на нього чекає невідомий. Звучать постріли, сусіди все це чують, починають там кричати, гарлапанити. Очевидці повідомляють, що весь під'їзд, там, весь поверх, вірніше, в крові. Генерала в тяжкому стані везуть швидкою до лікарні. Спочатку там триває боротьба за його життя, нікчемне, а згодом повідомляють, що він нібито прийшов до тями. На жаль. І ось головне, менш ніж за двадцять чотири години затримання в Дубаї, одразу ідентифікація, версія про змову, швидкість просто якій можна позаздрити, друзі. Е, в мене одне тільки питання, чому Росія так само швидко не бореться у себе з корупцією і, ну я не знаю, там не розслідує вбивства опозиціонерів, яких вбивають е, представники російської влади. От просто цікаво. Швидкість присутня там, де це вигідно, от і все. Володимир Алєксєєв, насправді, він же не просто генерал. Я розповідав вже, друзі, про те, що це ключова, але дуже токсична фігура у цій системі, тому що він, по-перше, українець за походженням, і це вже бридко, е, сам з Вінницької області, ну, тому що він зрадник, він став одним з головних архітекторів російської агресії, він воєнний злочинець, за даними ГУР, він безпосередньо відповідав за розвідку перед вторгненням в Україну, за організацію псевдореферендумів. І, до речі, командир Азову Денис Прокопенко назвав його зрадником і злочинцем за порушення гарантій під час здачі Азовсталю. А, ну, я, я що значить здача Азовсталі? Коли росіяни сказали «здавайтесь, або ви там загинете». Ну і шляхом переговорів там наші хлопці, звичайно, трималися до останнього, але росіяни типу переконали, дали гарантії. Гарантії, ми тоді ще не знали, що, напевно, довіряли, вони дали гарантії, що не будуть катувати, чіпати і так далі, але, звичайно, вони все це порушили. Ну і плюс Алєксєєв головний куратор П В К, тому що його головна роль – бути зв'язковим, зв'язковим Міноборони з приватним військовим бізнесом. Е, вони це так називають – приватний бізнес.
Наш бізнес – це смерть. Такий слоган, до речі, в Ч В К Вагнер. Він курирував Вагнера Пригожина, а коли той став занадто самостійним, створив конкурента П В К «Редут». Він же також працював з неонацистами з угруповання на кшталт Іспаньоли. Він учасник заколоту Пригожина, тому що саме він вів переговори з Пригожиним в Ростові під час того самого там знаменитого маршу на Москву. І після смерті він розбирався з його африканськими активами. Це сфера, де крутяться просто шалені мільярди. Він ворог клану Шойгу, тому що Алєксєєв, за деякими даними, був тараном в боротьбі, значить, з корупційним кланом міністра оборони, і його могли пов'язати зі справою Тимура Іванова, який зараз сидить у в'язниці. Тому перед нами людина, у якої були конфлікти з спадкоємцями Вагнера, гроші, влада і так далі, з кланом Шойгу і Іванова, внутрішня боротьба за вплив, з П В К, контракти і невиплати, навіть з Ф С Б, яка завжди стежить, щоб військові сиділи в сторонці і знали своє місце. Список внутрішніх ворогів просто на їх мільйон, друзі, було у нього. Тому, що тут можна сказати? Минулого разу були дрони по Кремлю, зараз кілер з Дубаю. Наступного разу буде щось інше. Але мета одна і незмінна – створити ілюзію, що Росія атакована жертва, а Україна терористична держава, і це дозволяє їм виправдовувати власні воєнні злочини і руйнування миру. А все насправді дуже просто. Хто зі своїх хотів його забаранити, тому що Алєксєєв занадто багато знав, багато кому перейшов дорогу, багато кому чого зробив, не дуже, не дуже доброго. Ну і, звичайно, він є джерелом суперважливої інформації, яка може дискредитувати. Тому треба прибрати неугодних, як то кажуть. Отака от, друзі, історія. Спасибі за те, що додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, будь ласка.